Продовжую їздити пекельними штатами. Привіт вам із штату Луїзіана. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 3 липня. А перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати: чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і в топах є сьогодні новина про те, як росіянці атакували Дніпро, про те, що загинуло 5 чоловік, і один із них була 14-літня дівчинка. Також розказується про заяву Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, що готується анонс. Цікаво побудована сама новина, що готується новина про новину. Нібито так, якщо так можна сказати, про те, що Сполучені Штати Америки мають оголосити на днях, що нададуть Україні додаткову підтримку в 2,3 мільярда доларів. І ці гроші будуть в основному потрачені, знову ж таки, на протиповітряну оборону. І що цікаво, що ці гроші – це додаткові до тих 61 мільярд доларів, про які були проголосовані пакетом. Тобто десь по коморках пошукали і нашкребли. Знову ж таки, президент Байден там частину цих грошей, десь 150 мільйонів, має спеціальним президентським указом, йому дозволено розпоряджатись деякими сумами. І по інших, от по таких фондах, от нашкребли ще додатково 2,3 мільярда доларів. А також говориться і про скандал, який фейковий скандал, до речі, одразу скажу, який розганяється після візиту президента Зеленського разом зі своєю дружиною Оленою в Париж. І говориться про те, що нібито під час цього візиту Олена Зеленська купила дуже дорогезний автомобіль і так далі. Так от ця новина, знову ж таки, відео навіть там зліплене, але зроблений аналіз, і це все, до речі, був залучений штучний інтелект, щоб зліпити отаку історію. Ну, на жаль, такі новини все рівно для когось приліпнуть і хтось буде в такі штуки вірити. Ось, а що ж до американського простору, все ще найперша новина – це результати дебатів, а точніше невдалий виступ Байдена. І історія розгорається під іншими кутами. Ну, по-перше, Reuters уже провів опитування от в перших днях листопада, і згідно цього опитування, якби замість Байдена була Мішель Обама, то вона прямо зараз виграла би вибори у голосування у Трампа, тому що за Мішель готові прямо зараз голосувати 50%, за Трампа 42%. Це якщо буде от саме в такій комбінації, тобто не значить, що 42 проти Байдена. Ось, при тому, що Мішель Обама ніколи не говорила, що вона планує навіть балотуватися, але от така тема розганяється в кулуарах. А вчора я говорив про те, що один конгресмен із штата Техаса, із міста Остіна, перший, який вголос сказав, що Байдену треба піти. І, по суті, будь-хто, навіть Камала Харріс, віце-президент, буде кращим варіантом. Говориться про багатьох в офіційному просто просторі називаються імена, називається про якихось умовних 25 демократів в Палаті представників, які вже готові, ну, підписати лист до Байдена з проханням, щоб він все-таки пішов в сторону. А що ж робить команда Байдена, щоб це все трошечки якось розрулити? Ну, по-перше, планується зустріч із губернаторами, які особливо переживають за, ну, можливо, чи за свою долю, чи за крепко там долю демократичної партії. Це більше такі демократи центристського толку, де от дуже таке близьке співвідношення республіканців і демократів в Штатах. І там, як я розказував, є дуже часто, що сам Сенат і Палата представників можуть бути республіканцями, а губернатора вибирають демократа, умовно кажучи. От Байден має з ними провести зустріч. Більше того, в п'ятницю планується зустріч, чи вірніше не зустріч, а інтерв'ю на каналі ABC. Це перше після дебатів, де Байден має розложити все по полочках. А Байден в той же час ще зробив одну заяву, яку багато хто сприйняв по-різному. А що він сказав? Що причина невдалих дебатів була, що він не послухався своїх там поплічників, тих, які його підтримують, і провів дуже багато часу в Європі, проїздив дуже багато країн, проїздив дуже багато часових поясів. І під час цих дебатів він був настільки втомлений і ще не акліматизований до, знову ж таки, східного американського часу, що він просто засинав на виборах. Знову ж таки, одні сприйняли це як класний жарт, а інші почали ще більше тривожитись з цього плану, тому що, слухайте, ну, в Європі Байден був тиждень тому назад, з тих пір вже можна і виспатися, умовно кажучи, і перейти вже на будь-який часовий пояс. Ну, ось така історія, дуже багато розганяється. Саме що особливо дивно, Ця тема розганяється більше на демократичних ресурсах. Ну, республіканці там, зрозуміло, вони так само з цього приводу свої коментарі роблять, але так потужно навіть республіканці не розганяють цю тему, як якраз таки демократичні лівацькі ресурси саме розганяють оцю тему, що Байден, можливо, мусить піти. Що от реально дуже дивно. А що ж відносно Трампа? Я вчора розказував про те, що він подали, його команда продали петицію до судді, щоб взагалі передивилися рішення цього питання про hush money, про те, що там оці маніпуляції, оскільки він тепер може мати недоторканність, бла-бла-бла. Прокуратура сказала, да, нема проблем, перевіряйте, там все рівно нічого не знайдете. І суддя вже виніс своє рішення з цього питання, що, ну, не відміняти чи залишати, а з питання того, що рішення мало було винестися 11 липня на наступному тижні, і суддя сказав, тепер він буде розглядати це питання, і тепер вирок Трампу за цей його злочин буде винести 18 вересня, тобто получається, на 2 місяці. 2 місяці буде суддя сортувати, чи підпадає що-небудь, чи не підпадає, чи залишити все в силі і винести вирок, чи можливо, теоретично, якщо щось відсіється, то тоді треба буде суд проводити по-новому. А можливо, і всі звинувачення відкинуться, що, в принципі, ну, я думаю, мало ймовірно. А Вікторія Спарц, перша конгресменка українського походження, вляпалася в скандал. І трапилася історія, що в аеропорту у Вірджинії вона з'явилася туди з пістолетом. Пістолет був не заряджений, не було ні патронів, ні магазину навіть не було. Але згідно закону штату Вірджинія, ти не можеш приносити в аеропорт у будь-якому вигляді яку-небудь, хоч яку-небудь зброю. Навіть там BB gun називається, це що стріляє такими, як то називається, я не можу згадати, не кулями, а... Коротше, це не іграшкове, але вже можна, в принципі, якщо в око попасти, то реально таким можна і вбити. А так от історія про те, що вона з цим пістолетом прийшла не в аеропорту, наприклад, коли ви летите, ви можете свій багаж здаєте і там напакувати от реально практично, що хочеш. Але можна з собою брати, ну, ручна кладь називається, тобто маленька сумочка, там є специфічні такі розміри, стандарт, що влазить, що проходить, що ні. Так от вона з цим пістолетом планувала, по суті, зайти в літак, тримаючи тут. Тобто, ну, якщо от сильно роздувати цю історію, то хтось теоретично міг підкласти кулі в літак, терорист заходить з пістолетом в літак, знаходить ті кулі, і це терористичний акт. Ну, знову ж таки, це якщо сильно роздувати. Але чим вся справа закінчилася, що вона сказала, що пістолет забула, але, як то кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності перед законом. І їй висунули звинувачення, називається проступок першого класу. Що це таке? Їй тепер треба з'явитися буде в суд для судового процесу. І в штаті Вірджинія за проступок першого класу може бути максимальний термін ув'язнення до 12 місяців, або штраф 2,5 тисячі доларів, або і те, і те в сумі, якщо якийсь злочинець крепко такий завзятий. Ну, в даному випадку, я думаю, що це все нібито не спеціально, враховуючи, що це за особа. Я думаю, що, ну, тюремним ув'язненням точно справа не закінчиться, але історія, погодьтесь, скандальна. А і ще одна така неоднозначна новина, скандальна, не скандальна, але говориться про те, що адміністрація президента Байдена розглядає варіант контакту із Талібаном. Більше того, щоб піти з ним в спільну таку, скласти спільну угоду по боротьбі із ISIS-K англійською. Це ІДІЛ-К називається. Це нове відгалуження від вже відомого ІДІЛа. От, проблема в тому, що американці тут користуються такою штукою, як ворог мого ворога, мій друг, нібито так. Тобто вибирається, що із двох зол менше. Ну, Талібан, в принципі, він пробує нібито, навіть враховуючи, що такі сильно такі крайні ісламські закони в країні, але все рівно пробують якось жити в суспільстві з іншими країнами і так далі. В той час, як ІДІЛ, вони свій там закони шаріата, вони навіть мусульманські держави не беруть до уваги і дуже часто роблять терористичні акти по всьому світі. І для них, в принципі, ніхто не авторитет, включаючи навіть останній теракт в Росії, який пов'язують з цим угрупуванням. А деякий час тому назад вони навіть зчинили теракт в Ірані, що, здавалося б, це реально мусульманська країна. І от Сполучені Штати Америки розглядають все-таки от вибрати собі такого союзника Талібан. Чому? Тому що цей ІДІЛ-К, він якраз таки базується чи переховується десь в горах Афганістана. І, як ви розумієте, після того, як Збройні сили Сполучених Штатів Америки покинули Афганістан, і враховуючи взагалі менталітет афганського народу дуже мало ресурсів є зовнішніх, щоб там щось вирішувати. Тому пробують це все діло порішати руками Талібана. Назад до американського життя і історія про штат Міссісіпі. Це найбідніший, до речі, штат в Сполучених Штатах Америки. До речі, це республіканський штат. Я от якось про нього трошки згадував. Один із республіканських штатів, який не дуже добре, так сказати, живе. Історія про те, що в 22-му році журналістка одна із NBC рознюхала одну історію, що керівництво штату, залучаючи дуже крутих відомих людей, там один Бред Фарв, такий, хто в Америці живе, знає, це легенда американського футболу взагалі, він там, в принципі, все своє життя практично на піковій формі проіграв в Вісконсині за Green Bay Packers, але людина дуже відома. Так от історія про те, що є така федеральний фонд welfare називається, тобто допомога бідним. В основному це або дається, ну, частіше всього це дається ці купони на їжу, якщо ви там мало заробляєте. Інколи це допомагається житлом, там, можливо, медична допомога і так далі. Тобто, по-простому, федеральний фонд для допомоги тим, хто мало заробляє, чи там нижче прожиточного мінімуму, якщо так брати. І в штаті Міссісіпі десятки тисяч, десятки тисяч людей не могли отримати допомогу, як нібито не вистачає ресурсів в державі, щоб покривати. Гроші закінчились, вибачте, як то кажуть, грошей нема, але ви тримайтеся. Ми цю історію всі знаємо. Так от, ця журналістка провела своє розслідування і рознюхала в 22-му році, взагалі це на всю Америку була дуже доволі шокова новина, журналістка отримала там призи навіть за цю справу. Виявилося, що 77 мільйонів доларів з цього фонду були розподілені не за предназначенням, да? Вони використовувались там в будуванні футбольних стадіонів, на якісь футбольні, волейбольні клуби, на якісь там команди там і так далі. Тобто 77 мільйонів доларів в той час, як теоретично люди там не доїдали, не допивали. Да? І журналістка дуже відома, але чому ця новина попала зараз, вже 2 роки, по суті, пройшло з тих пір, а виявляється, що штат Міссісіпі тепер її судить. І судить її за, по суті, наклеп. Чому? Тому що Тому що кажуть, що вона молодець, що викрила це все, але там деякі моменти вона наклепала. І їй поставили, по суті, умову. Якщо це не наклеп, то дайте імена своїх свідків. І, як ви розумієте, для журналіста, ну це, крім того, що це журналістська етика, це одна справа. А друга справа, що якщо ти виложиш своїх інформаторів в інформаційний простір, ну, ти можеш зав'язувати журналістською професією, тому що тобі ніхто ніколи більше нічого не скаже. Для людини, яка проводить журналістське розслідування, от авторитет чи довіра, ну це все, на чому ти тримаєшся, розумієте? І їй, по суті, йде до того, що ага, значить, ти сама вигадала, свідків ніяких немає, значить вигадала. І їй реально світить тюремне ув'язнення зараз, тобто штат Міссісіпі судиться журналісткою, яка викрала, ну, по суті, ну, таку дуже крупну корумповану схему в штаті Міссісіпі, де саме державні структури користувалися державними грошима не за призначенням. Ось, і ще декілька таких судових історій іншого трохи плану. Штат Вашингтон, а там в Сіетлі є, чи вже може й була така поліклініка пластичної хірургії. І історія про те, що там вона була незвичайно така, скажімо так, ці хірурги, які там працювали, чи вірніше там згадується двох людей, саме власник і ще один хірург, який займається. Вони придумали таку схему, що щоб мати, ну, кожен раз, коли ви йдете в будь-яку в Америці установу, там залишають свої там враження, да, як ото з радянських часів, книга жалоб і пожеланий. Да? В Америці так само є. Ви відкриваєте Google, наприклад, і дивитесь, ага, така-то організація, чи там магазин, чи там завод, чи ще що-небудь, і там пишуть люди. Тут такі пересяки, не йдіть туди. Або пишуть, о, це найкращі люди в цілому світі і так далі. Так от, ці пластичні хірурги придумали схему, що люди, які йшли на операцію в цій поліклініці, підписували один папірець, який не дозволяв їм публічно залишати погані враження <laughs> про цю поліклініку. І тих людей, які, в принципі, не послухалися і почали писати, вони їм почали погрожувати. І дивіться, а ви бачили, що ви підписали? А ось ваш підпис, ми вас потягнемо в суд, бо ви порушили договір, бла-бла-бла і тому подібне. І вони таким часом, такими штуками займались дуже довго. Підчищали оці коментарі під їхньою поліклінікою, штопали фейкові коменти, що о, найкраща поліклініка в світі, вас там, коротше, зроблять з вашого обличчя там, що хочеш і так далі. Ну, довго, як ви розумієте, в Сполучених Штатах таке продовжитись не могло. Їх притягнули за це в суд і присадили По суті, ціла там купа штрафів, хто кому платить, 5 мільйонів доларів штрафу. І цікавий момент, що тим людям, знаєте, от багато людей, хоч і в Америці, хоч по цілому світі, підпишіть отут. А, підписав. Що ти там підписав? Ти, може, там тільки що свою почку комусь віддав, ти не знаєш, ти підписав і не дивишся. Так от, таким людям компенсація $50. А ті, які спробували, ага, перевірить, а можливо, ще звертались до якогось юриста за консультацією, то їм видають по $120. До речі, до юриста про консультацію. Подібні штуки, от дивіться, цього <laughs> хірурга то засудили, але по суті кожен раз в Сполучених Штатах Америки, коли ви йдете на операційний стіл, і там ви завжди підписуєте папірець, що якщо вам, умовно кажучи, відріжуть не ту ногу, ви претензії до госпіталя не будете мати. Тобто трошечки дивно, тому що бумага, ну, реально, так сказати, ну, доволі таки стандартна, яка приміняється практично в будь-якій американській медичній установі. Ну, але вони попалися, я думаю, більше про те, що вони погрожували людям. Підписували вони б цю бумажку, то й підписували б. Але коли вони починали наїжджати на цих людей і так далі. Так от, 21 тисяча людей, як ви розумієте, це багато людей, які вони от трошечки якимось чином там ущемляли їхні права. І ще жорсткіша новина із штату Колорадо. Там зловили двох власників, як це американською, funeral home вилетіло з українське слово, український переклад. Будинок ритуальних послуг, там, де людей хоронять, по суті. Як тут працюється, в Америці це, ну, люди не самі себе закопують, є оцей компанії ритуальних послуг, де там або вас на кладовище закопують, або в крематорії спалюють. Історія про те, що їх заарештували в минулому році, в 23-му, за те, що сусіди почали жалітися, що там якісь там, якщо по-грубому сказати, будівля стоїть, сарай, там не знаю, що звідти йде страшенний просто сморід, не можна витерпіти. І поліція приїхала, і там просто були на звалищі 190 людських тіл. А що вони робили? Вони з людей брали гроші, з людей брали гроші, з держави брали гроші. Тому що, дивіться, якщо це який-небудь безхатько, держава виділяє там певні фінанси. Ну, я думаю, в основному, що це були якісь безпритульні люди, тому що, ну, там, хоча, можливо, там і постраждали інші люди. Крепко історія там не розписується про те, але 190 тіл, і це, виходить, 190 звинувачень. Я про це часто повторюю. Кожна людина, один випадок – це одна кримінальна справа.
Ось, вони брали гроші за те, що вони дуже часто, до речі, вони брали гроші, що вони кремацію проводять, вони того не робили. Гроші за похорон брали, вони того не робили. Більше того, чи це, в принципі, додаткова судова справа. Так от, за це чоловік і жінка, вони разом вели цей бізнес, оцей похоронний, і їм запропонували умову, тобто визнати свою вину 20 років чоловікові, жінці там вона потрошечки інших статтям іде, але їй може бути від 15 до 20 років, якщо вони визнають свою вину. Але очікується, що вони свою вину не визнають, і справа піде все-таки до суду. Це така одна справа з 190 звинувачень. А ще є додаткова справа про те, що вони, підтасовуючи документи, подавали в державні структури компенсацію на те, що вони знову ж таки хоронили, я так розумію, цих безхатьків і так далі. І їм держава виділила 882 тисячі доларів. Тобто грошовий суд це ще буде зверху цього. Але, слухайте, ну реально моторошна новина, коли люди такими займаються, ну, слухайте, знаєте, це, як то кажуть, от реально гроші не пахнуть. От просто оце новина реально про те, що гроші не пахнуть для декого, як виявляється. Ну і остання новина трошечки добріша. В Америці є такий здоровенний парк Єллоустон, там на декілька штатів він там розташований, там Монтана, Вайомінг. І там народився 4 червня білий бізон. Подія унікальна взагалі з будь-якої сторони, якщо ви не подивитесь. Вважається, що як мінімум таке відбувається один на мільйон. Тобто з мільйона новонароджених бізонів один може бути, а той навіть ще рідше. Останній раз, якщо не вірити там легендам і так далі, а із офіційних більш-менш ресурсів, таке сталося <coughs> аж в 19 столітті, тобто більше ніж 200 років тому назад таке трапилося в останній раз. Ну і подія унікальна, замануха для туристів тепер ще більше, взагалі парк дуже цікавий, я там був один раз, здоровенний, все, звичайно, не побачив, як таким проскоком, там і гейзери, там взагалі єдиний діючий в Америці вулкан. Якщо ви коли-небудь дивилися фільм 2012, це якраз про цей парк, де, по суті, кінець світу починався з того місця. Ну, це таке. Але що іще цікавіше, виявляється, для всіх індіанців, можливо, не для всіх-всіх, але особливо які живуть в тій ерії, це взагалі суперова подія, тому що в їхньому там віросповіданні, що вони там вірять, Білий бізон – це взагалі священний бізон вважається. Там є ціла купа легенд, що це колись там була якась свята жінка, з якою індіанці пробували зблизитись, вони там помирались, ця жінка там декілька разів вокруг світу, 4 рази вокруг світу обійшла і перетворилася на білого бізона там. І, по суті, про це говорить, що це буде унікальний рік, що це відповідь для індіанців там і так далі. І, тобто, для туристів суперкрута замануха, для американських індіанців це, по суті, святковий рік, там дуже велика подія і так далі. Така от історія, такі от новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Не забувайте підтримувати Україну. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.